Такі злочини виявляються, то це є позитивною роботою правоохоронних органів. Це значить, що правоохоронні органи працюють в цих питаннях. Я розумію, про які справи ви говорите. Це і справа заступника голови Першотравневої районної адміністрації Шаб, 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 Шабана. Да, там дуже велика сума хабаря була, там, наскільки я пам'ятаю, близько ста тисяч доларів. Значить, ця справа перебуває в провадженні слідчих, слідчого відділу прокуратури Чернівецької області. І я думаю, що найближчим часом, можливо, навіть вже в цьому місяці, ця справа буде завершена і направлена до суду. Що стосується справи Малькова, то там сума хабаря була дещо менше, ну також він займав посаду заступника голови одного з районів, то ця справа вже перебуває на розгляді в суді, її розслідування завершено, вона доведена до логічного кінця, ну і, звичайно, що крапку поставить вже суд у цій справі. Що стосується справи по, там у нас є справа, там де у нас фігурують чотири представники і органів влади, і місцевого самоврядування, які вимагали та отримали хабаря від одного з підприємців за розміщення, надання дозволів за розміщення реклам, об'єктів реклами, то ця справа порушена не так давно. Ця справа порушена, наскільки я пам'ятаю, сімнадцятого вересня, тому вона дійсно ще перебуває в провадженні. Проте можу сказати, що всім фігурантам вже пред'явлені попереднє повідомлення про підозру, всім обрано запобіжні заходи відповідні. І я запевняю вас, що ця справа також піде до суду і жодна справа по корупції не розвалиться на стадії досудового розслідування.
І по Горуку теж питання.
А, що стосується побиття Горука, да, і це питання мною вивчалось, значить, наскільки я пам'ятаю, наприкінці серпня цього року його біля під'їзду побили, предметами там були дерев'яні палиці. Значить, справа розслідується Шевченківським органом внутрішніх справ, процесуальне керівництво здійснюється прокуратурою Шевченківського району у цій справі. Неодноразово вже надавались вказівки, неодноразово ця справа була на вивченні і в прокуратурі області. На жаль, на жаль, ця справа досі дійсно не розкрита. Вживаються правоохоронцями всі заходи можливі для встановлення цих злочинців. Ну, на даний час справа не розкрита. Я сподіваюся, що найближчим часом все, все ж таки буде зрушення і справа буде, справа буде розкрита і злочинці будуть знайдені.
Василь Гринюк, Володимир.